І це він
Пахова грижа – це не просто дискомфорт. З часом вона заважає рухатися, займатися справами і постійно нагадує про себе болем. Саме в цей момент людина найбільше мріє лише про одне – повернутися до нормального життя. Сучасна хірургія дає таку можливість без великих шрамів і тривалих обмежень.
Дискомфорт був, я звернувся в другу поліклініку до хірурга. Він направив мене сюди, в міську лікарню. Ну і тут я проконсультувався з Володимиром Ігоровичем і вирішили операцію лапароскопічно робити.
Під час лапароскопії лікар робить лише кілька крихітних проколів до 1 сантиметра. Ніяких великих розрізів, мінімальна травма для організму. І пацієнт вже не бачить перед собою довгий шлях відновлення. Саме тому малоінвазивний метод стає вибором тих, хто хоче повернутися до активності якнайшвидше.
І що досить приємно навіть через те, що люди, які мають старший вік, вони усвідомлюють, наскільки це важливо і наскільки це дійсно для них результативно в плані післяопераційного перебігу, швидкого відновлення. Коли лікар веде діалог з своїми пацієнтами, то і пацієнти відчувають підтримку і довіряють, і з впевненістю йдуть на ці операції.
Сучасна техніка дозволяє лікарю працювати надточно. Камера збільшує зображення, а імплант надійно укріплює ослаблену ділянку, повертаючи внутрішнім структурам їхню природну анатомію. Все зсередини майже безслідно для тіла і з мінімальним болем після операції.
Що стосується лапароскопії, ми, коли забираємо основну проблему саме килу, грижовий мішок забираємо звідти, тоді нам анатомічно відкривається та ділянка, куди ми фіксуємо сітку, і водночас вона одразу ж, по-перше, ліквідує ту килу, той грижовий отвір, який там був вже основної кили, ну і профілактує в майбутньому виникнення, наприклад, тої ж самої прямої кили і стегнової. Це є три різних анатомічних локації, звідки виходять ці грижі, але водночас, коли ставиться сітка, вона перекриває всі ці локації і унеможливлює в майбутньому появу тої чи іншої грижі в майбутньому.
Вже за добу пацієнт може піднятися, зробити перші кроки і відчути полегшення замість страху та болю. Малоінвазивна хірургія повертає людям не лише здоров'я, а й свободу жити так, як вони хочуть, без обмежень, без шрамів і без постійного нагадування про хворобу. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Проводиться це навіть роботизована хірургія.